Ви знаєте, історія людства містить в собі досить велику кількість різних філософських течій. Починаючи від стародавніх греків з їх стоїцизмом і приходячи до наших часів з приходом постмодернізму, людство зазнало багато різних змін в плані розуміння того, хто вони такі і як їм в цьому житті бути. Проте мало хто говорив про таку особливу філософську течію, про яку, на жаль, говорити не можна. Річ іде про філософію уїб. Справа у тім, що про цю філософію ходить досить багато легенд, але, як не дивно, протягом існування всього людства не було жодних записів, не було фіксації про дане філософське сприйняття, адже воно могло спокійно передаватися з покоління в покоління. Адже все дуже просто. Для того, аби нести е, хрест цього філософського буття, не треба навіть нічим користуватися, достатньо бути рівно тим, ким є дана особистість.
Уїба.
І вони є абсолютно всюди, дані носії цієї філософії. Вони є в побуті, вони є в соціумі, вони є на роботі, вони є в громадському транспорті, вони є в структурах, і, повірте мені, вони є абсолютно всюди. Навіть там, де, здавалося, їх абсолютно не має бути. Це дивно, але це реальність. І вони, як не дивно, до цієї реальності пристосувалися. Знаєте, вони певною мірою як ті таргани, котрі виживуть навіть під час ядерної зими. Так чим характеризуються дані особистості? По-перше, вони характеризуються тим, що вони виділяють велику кількість невдоволення стосовно суспільства. Вони можуть бути невдоволені своїми сусідами, вони можуть бути невдоволені своєю політичною свідомістю країни, вони можуть бути невдоволені тим, як на них просто подивилася інша людина. Повірте мені, вони можуть бути незадоволені абсолютно усім. Їм не складає важкості. Їх кількість жовчу настільки велика, що їх філософія прямо таки каже: більше жовчу, більше існування таких, як ми. І найголовніше, вони будуть шукати подібних собі усюди. Усюди. Я ще раз повторюсь, будь-де усюди. Вони будуть вважати, що вони не одні такі. Але знайте, якщо навколо вас немає такої особистості, то, скоріш за все, такою особистістю є ви самі.
Можливо, дана філософська течія комусь не підходить, і це зрозуміло, адже декому подобається володіти критичним мисленням, подобається мислити раціонально, тверезо, думати над своєю поведінкою, не забувати про таке поняття, як логіка, що докорінно відрізняється від даної філософської течії. Але рецепт для того, аби викорінити з себе таку досить цікаву філософію, досить неважкий. Достатньо просто не бути такою особистістю. Достатньо просто знайти собі хороше оточення, робити те, що тобі подобається, займатися справою, бути хорошою людиною. І все, повірте мені, ви просто перестаєте бути такою людиною. А на фінал я хочу сказати наступне, що дана філософія, на щастя, не є хронічною і від неї є ліки. Тож я бажаю, аби ви, перш за все, були здорові. Бо, на жаль, але в даній філософській течії можна проіснувати дуже недовго. Але ми такими не народжуємось, ми такими стаємо. Тож ставтеся до життя по-філософськи. Але часом можна цього і запобігати.